Скажіть, будь ласка, чи куштували ви коли-небудь страву коляду? Чи чули про традицію ходити на цвинтар у ніч перед Різдвом після святої вечері, а не перед нею? І чи залишався ваш будинок без воріт на святвечір? Ні, я так і знала. Діставайте вчорашню кутю, вас чекає різдвяний випуск на каналі Пані КА і чужі. За відгуки в коментарях, лайки і підписку буду дуже вдячна. Це чужий. Вчора він переїхав під ялинку. Чому він без хвоста і що трапилося з його ногою, я покажу вам у наступному випуску. То страшне зіркова історія. А поки гарно вишикую студійні прикраси, вимкну світло, зачиню двері і поїду. Бо Різдво – це час, коли ми повертаємося додому, до того справжнього дому, де ми народилися і виросли. Я народилася на Прикарпатті, в прекрасному оточеному лісами селі Парище. За однією з версій, тут колись робили усілякі прикольні штуки з дерева. Люди бачили здалеку і казали, що йдуть на парище. Це суперконструкція, з якої через кілька годин тато дістане найсмачніше у світі м'ясо і рибу. А це гавчик. Друг усіх друзів, має чорне піднебіння, може хапнути за штанку, непрохані гості, бійтеся. Дуже довго не міг зрозуміти, хто я і чому на мене гавкати не можна. Змирився, здається. Мама його кличе інакше, але мені не подобається, тож я називаю його Гавчик або Зубастий. Кожен раз інакше, він не проти, тішиться. Здається, надто багато лірики. Йду до сусідки учитись варити коляду. Коли бабуся мені пропонувала її скуштувати в дитинстві, я так кривилася, що досі розказую, як сильно не люблю цю страву, хоча й гадки уже не маю, яка вона на смак. Знайомтеся, пані Марія, вона коляду обожнює. У баняку вже щось кипить і починає пахнути. Приблизно так пахнуть парфуми подруги твоєї подруги, з якою вас на швидку знайомлять на вулиці. Приємно, словом.
Коляда – це давна, давна, давна страва. Ми ще, я лише прийшла у невістки, і моя мама, свекруха, варила цю коляду. І я так навчилася, і відтоді на піст варю коляду. Я зараз буду нарізати бурак.
То має йти який буряк, розкажіть мені.
Буряк має йти білий. Люди варять із червоного, але я варю з білого.
Бо він має, ну, він солодкий, і я варю з білого. Нарізаю на такі пластерка, а відтак ріжу так на, на соломку. Моя мама усе варила з білого бурака. Нарізали бурак, кидаємо бурак і фасолю.
Все разом?
Так, все разом.
Ага.
Білу бабані фасолі, великі. І це варимо, варимо, доки не зварять ці фасолі.
Це десь скільки часу?
Ну, це десь година. Фасолі доварюються і тоді кидаємо лісниці. Лісниці і сливки сушені. І це воно вариться, вариться, тоді кидаємо трошки цукру. І все. І воно вже готове.
І все? То це така як перша солодка страва, так?
Так, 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 так. І все. І зварилося, і зараз будемо пробувати, що ми тут наварили.
Отже, щоби приготувати коляду, нам потрібна велика квасоля, буряк, який любите, який вам більше до смаку, сушені сливи, груші та яблука, або, як у селі кажуть, лісниці, сіль і цукор. І якщо ви чекаєте від цього дуже простого, але й вишуканого водночас рецепту чітко вказаної кількості інгредієнтів, то не почуєте. Цю страву настільки готують по-різному, і вона настільки може змінювати свій смак, що вам залишається спробувати і знайти своє улюблене поєднання. Квасолю бажано залити водою на ніч, томити страву довго на легенькому вогні, і то, мабуть, найважливіше, що треба запам'ятати.
А перед Великоднем її так само їдять?
Так, так, перед Великодним постом ми таті варили таку коляду.
А ви чули коли-небудь, щоб десь ще в інших селах така була страва?
Ні, ні.
Назва коляда наче натякає на те, що цю страву готували на Різдво, та це не так, ні на Різдво, ні на Святий вечір її не куштували, а готували перед святами у піст. І, що цікаво, найчастіше перед Великоднем. В цьому є сенс. Перед Великоднем люди зазвичай починали вже веснувати, і роботи в хаті було повно, тож оця вся історія нарізав, закинув і забув була дуже зручним лайфхаком, як швидко і поживно нагодувати сім'ю.
Ну і мені це подобається, я дуже її люблю.
І ви дотепер готуєте, так?
Так, так, так. На піст я дотепер варю цю страву.
Найбільше мені в цій історії подобається те, що ця страва дуже і дуже корисна, тож користуйтеся рецептом на здоров'я. І якщо ви десь чули про подібний, обов'язково напишіть про це в коментарях.
Гарних вам свят і перемоги нам!
Дякую пані Марії за смакоту, і ви подякуєте в коментарях, не лінуйтеся, нам буде дуже приємно. І не спішіть вимикати це відео, бо я вас хочу познайомити ще з однією чудовою жінкою. Це Люба Андріївна.
Ти знаєш, я так хочу, аби якось так гарно було, аби не повторювалося те одне й те саме.
Люба Андріївна приїхала в Парище з Чернігівщини ще у сімдесятих, вчила дітей зарубіжної літератури в школі, а нині бере активну участь в культурному житті села. Про мій прихід не здогадувалась, спочатку трохи дивувалась, потім міцно обіймалася, аж після того, коли наповнила мої кишені цукерками, погодилась розповісти про те, чому вам варто знати про унікальність села Парище і в чому вона, власне, полягає.
Після вечері усі йдуть, е, старше покоління, і всі стараються йти на цвинтар, на кладовище, посвітити свічки, відвідати всіх своїх рідних, близьких, знайомих, посвітити свічку і віддати таку дань ну, честі святого великого, святого вечора, дань такої, ну, я б сказала, такої близькості, рідності, такого найбільшого, коли людини цієї з нами вже немає. Це взагалі, як підходиш до церкви, до нашої, внизу дивишся, а то таке сяйво, все сяє, і так цілу ніч, і навіть дві доби таким цим, на це, ну, відчутно, що там святі, ну як кажуть, душі, вони відчувають нас, що ми з ними, що ми не забули про них, що ми і в сьогоднішній такий святковий день разом з ними. Але ще, як ми збираємось йти на, на кладовище, молодь наша, вона вже готується до іншого, вони вже готуються до збитків. Тобто робити щось таке, особливо там, де дівчата. Ну, інколи вони помиляються і в старшого покоління беруть. І в мене також були дві дочки, була внука, і ми з чоловіком обов'язково, коли повечеряли, коли прийшли вже із кладовища, фіртку знімали і ховали, тому що фіртку віднесуть. І в мене такий був випадок, що ми три дні шукали фіртку свою, тому що не могли знайти. А вони віднесли до того хлопця, з яким ходила моя дочка. І потім нам переказали, і вони вже це інколи ще хлопці кажуть, ми тобі фіртку до дівчини, ми тобі фіртку принесемо, але став нам могорич, і фіртка буде на місці. І такі випадки бували. Ну, тепер, бачите, такий час у нас тяжкий, Тим більше війна йде, у нас вже ми йдемо, кажуть, може навіть таку, але е, цього року у нас на Андрея, бо кожного року це на Андрея в усіх селах, у нас на Андрея також хлопці такі, ну, шкільного віку, вони також бігали, знімали фіртки, хотіли, е, те, ага, там, де е, дівчина є, от вони, вони їй такі робили збитки. Коли приходили колядувати, то так само старалися хлопці, дівчата, так само старалися хоч, а ну там посунути, як щось там крісло не так стояло в хаті, коли заходило в хату, або щось це. Це називалося також збиток, бо вони, ага, вони там, або заглянути то куди, або кажуть, ми вас це позичимо і все. Ну, звичайно, ми тішилися цим, бо це сільська така пригода, такі, такий звичай, і ми до цього звикли, ми вже до цього знали, що це так, чекали цього. І вже всі то навіть не то, що там е, сердяться, не то, що там не хочуть, а чекають. Ага, що ж то буде? Якщо ти встигнеш заховати фіртку і все це, а як ні, значить хто заховає, в тебе забере.
Люба Андріївна, я коли розказую е, десь там у Франківську людям, що в нас збитки роблять на святий вечір, ну зараз ми вже з вами говорили, що зараз уже і нас на Андрея починають робити, то всі дуже сильно дивуються, як це так.
Так.
Ну ніби святий вечір – це такий особливий день, дуже святковий. І якраз в той період, коли люди йдуть на цвинтар, це відбувається, бо нікого нема вдома, і це легше зробити, або вже коли заснуть. Як ви думаєте, чому саме на святий вечір у нас тут така традиція прижилася і тривала дуже багато років, і, і досі триває?
Ну, я не можу так сказати, таки, бо я все, я цікавилася і це, але так, напевно, з покоління в покоління так передавалося.
Угу. Угу.
І от там, де старше покоління, так у глибину, це вони передавали молодим, і ці вже молоді, вони, це таке якесь було цікаве для них, що от і ми так зробимо, як робили наші там старше покоління, наші там дідусі, бабусі і так далі.
Угу.
І це таке вже так увійшло все. І вони, як вони несли, то, якщо зробили збитки, як ми кажуть, як вони несли, то вони десь так не кидали, аби не можна знайти, не можна там це. І навіть завжди вони так ставили на такому місці, щоб хтось побачив і підказав. Так що тут все знайдеться, нема нічого, щоб пропало і все це. Ну, але кожен ми вийдемо і думаємо, ага, фіртки нема, добре, що ворота є. А,
Але розумієте, таке велике свято, Різдво, а люди починають це свято з того, що ходять і шукають свої ворота десь по селі.
ну нічого, то вже, то вже видко, це служба в церкві відправиться, бо вночі починається правити за І все спокійно приходять і шукають собі свіртку.
Починається свято, так?
Так, так. На святий вечір під стіл ставлять сіно, солому. Тою соломою обв'язують всі дерева, які родять. А та трава, яка в нас була, ми її беремо, спалюємо там під ворітьми, на середині, там, де ворота, це спалюємо, і гріємо руки, аби наші руки, ноги, кістки наші не боліли, щоб ми могли ще краще працювати і мати ще, найкра... ще кращий достаток. У цьому у нас у селі на святий вечір не ходять колядувати. У сусідніх в цьому селі вже ходять. І як приходять, у нас, наприклад, не кажуть, що е, дозвольте заколядувати. У них кажуть, дозвольте заколядувати. А в нас, якщо прийшов, то це жадана людина, ми її чекаємо і, звичайно, ми її зустрінемо так, як зустрічають усіх колядників.
Ніхто не питається дозволу, так?
Ні. Ні, в нас такого нема.
До, до речі, так.
А в інших селах є такий, що дозвольте заколядувати. І якщо, наприклад, людина не виходить, не каже, бо я вже знаю, я їздила в Гаврилівку до своєї свекрухи, і свекра коли це, я там багато таких знаю, то вже вони так не це. А в нас ні, ми завжди приймаємо всі, хто прийшов, він жаданий, бажаний гість, і ми його приймаємо.
Нас тільки дозволу питається вертеп.
Так, а от вертеп, коли приходить, то він питається дозволу. І е, вертеп у нас більшість, бо є вертепи для хати, вертепи різні є. А в нас більшість вертеп був е, такий, що приходив у хату. Вони там обов'язково всі герої мали свої, ну як кажуть, обов'язки. І обов'язково вони дещо не там стояло, заберуть, дещо не на це. Ну, що це? Це такий звичай, ми до того.
Такі збитки робили, так?
Так, так, так. І ми до того привикали.
Тому не, тому не всі хочуть пускати вже до кого можна.
До того. Так, так, так. І за того не всі не це. Але тепер е, у нас приходить вже, і в нас, як іде вертеп по вулиці, то один із пастушків приходить і каже, Прийм, будете приймати вертеп? Людина відповідає, буде приймати чи ні. Але вони вже не роблять таких <laughs> цих збитків нічого, таких оце.
Я ваша біда. Куда ви, туди я. Я, ти, він, вона, бо на то є біда.
Скільки б ми не говорили про Парище і з ким, я ніяк не збагну одного моменту. Як так склалося, що в сусідніх селах інші традиції і звідки походять ці, не знаю. Може, підкажете в коментарях, і наступного разу я прийду до вас в гості, обіцяю попередити.
Колядують, у нас є коляда, Розвеселімся всі разом нині, це наша коронна така коляда.
Е, Як тільки в тій родині, де хтось помер, е, в цю коляду не, не колядують, а колядують Бог предвічний народився. Отаке.
Ну і під час війни почали колядувати.
А, та, а під час війни е, колядують уже тепер і на церкву, і на Збройні Сили України, але колядують е, Бог предвічний народився.
Далі Люба Андріївна хвалить сільського старосту, але я то мушу вирізати, бо він мій родич. І знаєте, що в селі скажуть? А так і скажуть. Повторять цю святу й невмирущу фразу, що люди скажуть. А я відповім, що подивляться це відео, усміхнуться стиха або й голосно, обіймуть рідних і скажуть, що вони живуть у найпрекраснішому селі в світі. І будуть плакати.
Бо це сумне Різдво і це сумний святий вечір. Знову. Велике щастя мати можливість бути на Різдво вдома. Я його вам бажаю. І щиро дякую тим, хто за нього бореться.